Лайфхак по аудиторіях. Дивись до кінця.
Якщо ти з'єднаєш сторінки Facebook та Instagram, це дасть тобі змогу створити дуже теплі аудиторії. Наприклад, одна з аудиторій, яку ти можеш створити, це люди, які зберігали твій допис. Багато є таких ситуацій, коли дописів збережень дуже багато, і таким людям, з таких людей можна створити аудиторію і показувати їм рекламу. Також аудиторія людей, які стежать за твоїм аккаунтом. Ти можеш створити аудиторію фоловерів своїх, так, і показувати їм рекламу або навпаки виключити їх з реклами. Також тут є аудиторії тих людей, які писали тобі повідомлення, з них теж можна створити аудиторію. І аудиторія, яка об'єднує всі взаємодії: лайки, коменти, поширення, відвідувачі і фоловери. Ось таким чином з'єднання Facebook та Instagram дає тобі змогу створювати окремі теплі аудиторії для реклами або для виключення з реклами. Для консультації чи для ведення реклами пишіть нам у Direct.